Усім привіт! Ви на моєму каналі JustSonics. І в цьому ролику я для вас знімаю рубрику про Roblox. Перед тим, як ми почнемо грати, я вас попрошу, будь ласка, підписатися на мій канал, поставити лайк, підписатися на мій телеграм-канал. Якщо що, то ви можете зайти у телеграм, вбити цей нік, і вам буде, ну, вдасться мій канал знайти. Будь ласка, я прошу, підпишись на мій канал, давайте доб'ємо 20 підписників. Тоді я куплю тортик, поставлю свічки і викладу фото у канал. Гарного перегляду! Тому я бажаю всім приємного перегляду, а ми погнали грати в Murder Mystery. Ми вже тут, просто подивіться, яка класна обнова отут, в Murder Mystery. Коротше, дуже класно та новорічно. А я буду шукати кімнату з... Ну, потайну кімнату. І так, почнемо наші поиски. Блін, я її не можу знайти, я вже задовбалась. Скільки я тут шукаю, шукаю, коротше, не можу знайти. Але ладно, давайте чекати наступного раунду. Що у нас? А, ні, у нас поки що... А, то ми чекаємо наступного раунду. Добре. Цей. Так, ну а поки що давайте подивимось, скільки ми зібрали монеточок. Алло? А чого воно не натискається? Так. One moment. Коротше кажучи, я не винна, і я не змогла відкрити той сундучок, але нічого. Можна після гри спробувати. Так, центр — це у нас ялинка. Ми збираємо монеточки. Коротше, трішки тут кайфуємо. Просто знімаємо ролик, і все буде класно. А, так. Офигеть. Кімната це. Там уже когось вообще. Так, у нас прям Merry Christmas такий. Такий Merry Christmas. Ну, я вообще ще не переодягнулась в одежу Merry Christmas, но я переодягну. А! Так він вбивця.
Дякую, чувак. Блін, мене вбили. Ну, блін. Ну. Ладно. Я не здаюся, я буду шукати оцей потайний вход. Де він є? За йолочками там, може, десь. Коротше, я просто тут будинок цей обшукала, нема. Я там і от так туди тикалась. Так туди в уголок тикалась, туди. Скільки шукала. А, ви вже карту вибрали. Ну ладно. Я сюда тыкалась, туда тыкалась, костер. Вот так. Я не нашла. Так це останній раунд з вами, ребята. Ну ладно. Я опять не виновен? Да ну, да ну. Блін, ну ладно. Ці раунди я з вами не. Але нічого. Це дуже маленька карта, як на мене, і тут дуже легко вбити. Понятно? Ні, це ота дівчинка все. Ну, понятно, я вже ефект поняла. Коротше, друзі, я вам дуже вдячна за цей перегляд ролику. Як ви і просили, я для вас зняла відео про Roblox. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал, також телеграм-канал. Я вас всіх люблю. Як і обіцяла, я ж зіграла 3 раунди. Я, звичайно, граю в відео 3 раунди, якщо це Murder Mystery. А якщо ви хочете побільше, то напишіть у коментарях. Я зможу грати десь, може, 5 або більше. Я вас всіх люблю, всіх цілую, всім па-па-па-па!